Артикуляційна вправа "Зубна щітка". Напіввідкритий рот, губи у посмішці. Загорнутим кінчиком язика чистимо за нижніми зубами. Язик рухається ліворуч, праворуч. Один, два, три, чотири, п'ять. Тепер виштовхуємо кінчик язика. Вичищаємо зуби знизу вгору, як зубна щіточка. Один, два, три, чотири, п'ять. Загорнутим кінчиком язика чистимо за верхніми зубами. Ліворуч, праворуч. Один, два, три, чотири, п'ять. Тепер вичищаємо зверху вниз. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці!